Вітаю вас, шановні Заново давай вас. Вітаю вас, шановні прихильники спорту, шановні прихильники черкаського спорту. Сьогодні ми поговоримо з вами про наш місцевий черкаський спорт, а саме про те, де наші спортсмени мають можливість після закінчення спортивних шкіл продовжувати свою кар'єру, продовжувати розвиватися як спортсмени. І говоритимемо ми сьогодні про муніципальний спортивний клуб «Дніпро», представники якого сьогодні завітали до нас в студії. Це директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров, а також один з тренерів, тренер футзальної команди Богдан Кулініч.
Вітаю.
Вітаю вас, шановні наші гості. Отже, Юрій Андрійович, 5 років в цьому році виповнилося муніципальному спортивному клубу «Дніпро». На сьогодні що собою представляє ця структура, яку ви очолюєте?
Сьогодні в структурі клубу знаходяться <clears throat> дві чоловіча і жіноча волейбольні команди, які приймають участь в чемпіонатах України вищої ліги, дві футзальні футбольні команди, чоловіча і жіноча. Жіноча приймає в вищій лізі, чоловіча в другій лізі. Також є у нас баскетбольна команда, яка приймає участь в чемпіонаті України Суперліги, і є гандбольна команда, яка приймає участь в чемпіонаті України Вища ліга. Це якби спортивне направлення. Також у нас є соціальне направлення, це у нас є соціальні проекти, це «Чемпіони по життю». Цьому проекту вже більше 2 років. Там ми займаємося з особливими дітками, у нас таких 60 діток, ми займаємося різноманітними видами спорту на регулярній основі. Також у нас є соціальний проект «Герої», де ми залучаємо ветеранів війни, які зазнали ушкоджень на війні з російським агресором, до занять спортом. І вся база, яка у нас є, це також на обслуговування нашого муніципального спортивного клубу.
Юрій Андрійович, на початку була ще й футбольна команда, яка складалася із місцевих вихованців, місцевих футбольних шкіл, але, на жаль, вона припинила своє існування.
Так, саме вся філософія клубу – це коли за команди приймають участь випускники наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і це їм якби другий такий поштовх для того, щоб вони продовжували займатися улюбленою справою, мали можливість в своєму рідному місті і навчатися, тому що у нас десь більше 80% це спортсмени, які навчаються, спортсмени, діти наші, які навчаються в наших вищих навчальних закладах нашого міста. Що стосується футбольної команди, так, вона була у нас футбольна команда, але бюджет команди футбольний дуже великий, він якби перекриває, ну, навіть перекриває одна команда бюджети всіх інших команд, які я вам зараз назвав. Незважаючи на те, що команда в другій лізі, було прийнято рішення, що на період війни, на час війни, цей проект поки буде заморожений.
Чи не думали над тим, що, можливо, в чемпіонат області заявити цю команду?
Ну, дивіться, це на чемпіонат області, це також треба утримувати команду, це треба постійно тренуватися, трошки інше якби направлення, тому все-таки було вирішено цей проект на деякий час, поки не закінчиться війна, футболом не займатися, тому що це <clears throat> і партнери наші, якби трошки, які ті нам допомагали, тому що навіть за рахунок одного муніципального клубу, за рахунок одного бюджету дуже важко втримувати команду таку, незважаючи на те, що це, якби, скажімо так, перший рівень, там друга ліга. Тому таке, я вважаю, що це правильно прийняте рішення і немає зараз, якби я вам скажу, що футбол, мабуть, саме найбільше просів за рахунок молодих футболістів, тому що, повторюсь, філософія була це наші футболісти, да.
Так, дійсно, були всі місцеві гравці.
Місцеві дуже багато зараз цих дітей виїхало за кордон, ми їх розуміємо.
І молоді.
Тому поки я вважаю, що команда футбольна буде, вже зараз якби звертаються партнери, які хотіли б, щоб відродилася ця команда. Я думаю, що ми так вважаємо, що наразі ні, а після війни обов'язково буде команда, тому що це є своя історія у команди, є свої традиції, і вона обов'язково буде.
Ну і зрештою є вболівальники, які чекають, чекають.
Обов'язково, да.
Юрій Андрійович, якось була інформація, що ВМСК Дніпро має ще розвивати такий напрям, як хокей із шайбою. Наскільки, на якій стадії зараз перебуває?
Ну, дивіться, якби ми допомагали Федерації хокея, там дуже президент Артур Бакарадзе, він такий дуже завзятий фанат цього виду спорту. І якби було відкрите, я знаю, відділення, ми допомагали з відкриттям відділення в КДЮСШ 1 Вікторія. Зараз також за рахунок того, що дуже багато дітей роз'їхалось, я знаю, що не працює це відділення. Ми допомагали і будемо допомагати. Я думаю, що також трошки, мабуть, не наразі. Ну, немає тої кількості дітей, тому що хокей шайбою – це дуже дороговартісна справа, тому що це,
Не менш дороговартісний, як футбол, мабуть.
мабуть, трошки більше. Якщо вважати, якщо розраховувати на те, що дитячий саме хокей шайбою, ну, це дороговартісна якби справа, і не тільки на Україні, в усьому світі. Ви знаєте, що я не буквально недавно спілкувався, там в мене один товариш приїхав з Канади, де в нього діти грають в хокей в Канаді, внуки навіть. Да, і всі платять там, це дуже дорого.
Зате є у нас такий досить специфічний, як для Черкас, вид спорту, як регбі. Хотілося б про цей напрям трішки також розкажіть.
Ну, от ми зараз спілкувалися з вами з приводу футбольної команди. Саме ініціатива цієї команди була створення регбі, розвивати регбі в нашому місті від ультрасів нашої футбольної команди «Дніпро». От, там також у нас є президент футбольного Президент Федерації регбі Черкаської області Роман Наточі. От, він прийшов з цією ідеєю, і ми її почали якби трошки втілювати в життя. Роман, потім трошки ми просили, тому що Роман пішов на війну, і він і зараз захищає країну. До речі, це наш <clears throat> головний тренер регбійної команди. Він недавно отримав орден за мужність. І зараз займається регбі по нашим загальноосвітнім школам. Іде робота, і якби проект ми цей не закінчували. В цьому році команда виступала в чемпіонаті вищої ліги. Я думаю, також у нас по регбі також є якби окрема програма, і ми будемо розвивати, тому що, ну, в першу чергу завдячую таким, як Роман.
От 5 років вже існує цей проект МСК Дніпро, і віднедавна в ньому з'явився тренер із футзалу, футзальної команди Богдан Кулініч. Богдан, чи довго розмірковував над пропозицією стати тренером футзальної команди?
Та ні, я в структурі клубу вже давно працюю, і якби філософія клубу мені досить близька, тому недовго розмірковуючи, я погодився.
Чи були якісь конкретні завдання перед тобою, от коли ти приймав цю команду?
Ну, філософія нашого клубу і якби і ставить конкретні ці завдання, це розвиток місцевих спортсменів наших, давати їм таку як сходинку на перехід на наступний рівень, тобто після закінчення спортивних шкіл, щоб вони могли далі ще розвиватися, покращувати свої вміння і навички і перерости на більш сильний рівень.
Як оціниш свою команду? Ти прийняв її після інших тренерів трішки?
Ну, це життєвий цикл такий в спорті, тренери змінюються, команди залишаються, гравці змінюються, тобто в цьому немає ніякої трагедії. Зараз ми вчимося, я вчуся так само у футзалі, тому що я все-таки грав більше в футбол, в футзалі я зараз також вчуся, розвиваюся. Дякую Юрію Андрійовичу за надану можливість і спортсменам, нашим футзалістам, які підтримують мене. Разом ми вчимося, і я думаю, що результати будуть.
Ви знаєте, Олександр, я вам скажу, що якби ми даємо розвиток не тільки гравцям, не тільки спортсменам, але розвиток і тренерам. І я, ну, задоволений тим, що якби ті два тренери, які у нас були, які займалися футзальною командою, це Віктор Пархоменко і Роман Халявка. Вони зараз працюють в структурі Академії ЛНЗ. Я вважаю, що це, ну, в структурі цього клубу одні з найкращих дитячих тренерів. Тому якби у нас розвиток для всіх, будь ласка.
Богдан, на Кубку міського голови, який нещодавно закінчився, ви грали в форматі 8+1. Футзал формат 4+1. Ви як чемпіон світу, який грав 7+1. Де вам комфортніше? 8+1, 7+1 чи 4+1?
Ну, звісно, що на даний етап, якщо подивитися на досвід, то мені комфортніше в тому форматі, що 7 на 7 я ще граю в збірній. Але разом з хлопцями ми таку золоту середину знаходили, щоб поєднати формат 8 плюс 1 і 4 плюс 1, тому що все-таки там великий футбол на полі 60 на 40 розміром не зіграєш, там можна використовувати елементи футзалу. У нас в багатьох іграх це проходило, і за рахунок цього ми і зайняли п'яте місце з 24 команд.
Юрій Андрійович, от хотілося б зараз трішки поговорити саме про цю соціальну вашу спрямованість вашого клубу, вашого МСК Дніпро. Працюєте із дітками, працюєте і, знаю, по реабілітації з військовими, працюєте над тим, що допомагаєте військовим нашим, які знаходяться на лікуванні. Хотілося б трішки про це, щоб ви розказали.
Ну, перше завдання, яке ми зараз ставимо, це все-таки створити на базі клубу центр соціальної реабілітації ветеранів війни, членів їх сімей, сімей загиблих та померлих. От. І от зараз ми працюємо над цим, якби над створенням такої бази, де могла б дозволити втілювати ті всі ідеї, ті всі наші напрацювання, які вже в нас зараз є. Зараз, от, дякуючи керівництву міської влади, депутатському корпусу, дякуючи багатьом і небайдужим громадянам Черкас, зараз ми працюємо в першу чергу над тренажерним залом, працюємо над базою. Зараз у нас якби завдання номер один – це створити сучасний тренажерний зал на базі муніципального спортивного клубу. І вже буквально на цьому тижні ми вже будемо якби <clears throat> об'являти тендер на закупку всього цього обладнання. Тому що без бази дальшого розвитку не буде. І ми хочемо створити такий центр, хочемо, щоб на базі цього центру, і в нас є вже партнерські домовленості з федераціями різноманітних ігрових видів спорту, різних видів спорту, скажімо так, України, щоб на базі цього центру створити такий якби і всеукраїнський центр по якимось там ігровим видам спорту, який зараз приділяють увагу нашим ветеранам. Це і баскетбол на візках, це волейбол сидячи, це і регбі на візках. І буквально ми так плануємо, зараз ми ведемо також, спілкуємося і обмінюємося досвідом з нашими львівськими колегами у нас є, де зараз вони почали розвивати футбол на милицях. Це такий зараз, ну дуже, я вам скажу, популярний вид спорту не тільки в Україні, да, не тільки в Україні, а саме в Америці він дуже популярний.
І необхідний сьогодні хлопцям особливо.
Зараз наші друзі, поляки, допомагають розвивати цей вид спорту в Україні. І ми буквально, ну, в найближчий час ми хочемо поїхати, там будуть саме вже збори у Львові, от, де з'їдуться ці хлопці на милицях. Хочемо також розвивати цей вид спорту. Ну і всі інші види спорту, які входять в програму ігор нескорених, да, як українських, так і міжнародних, тому що у нас тут також є досвід, тому що наші,
І величезний, до речі, Мазніченко, так?
ну, Вадим Мазніченко, да, Максим Дмитраш та інші хлопці.
Дмитраш.
Зараз у нас з'явився теж Денис, такий хлопчина, який теж буквально недавно він їздив на змагання з пауерліфтингу в Рівне. І, ну, є хлопці, з'являються хлопці, ветерани, які хочуть займатися спортом.
А як вони, до речі, от говорять про, ну, такі от починання? Я розумію, що вони прийшли там, втратили кінцівки, да, наприклад, і не залишилися вдома, там, не сіли, як то кажуть, на стакан, да, не випивають вони, а вони прийшли займатися спортом. Як вони говорять? Що вони говорять про?
Ну, це, по-перше, в першу чергу, це дуже сильні люди. Я вам скажу, от у нас є депутат Черкаської міської ради Сергій Прядка. Я думаю, от вам би з ним поспілкуватися. Це людина, яка от одна із перших така була, одна із перших, яка виступила на іграх нескорених, який зараз розвиває вітрильний спорт. Вони говорять, ви знаєте, така, може, не якось неправильно я якось сформулюю цю думку, але їхнє зараз життя, воно не стало гіршим, чим було до того, як вони узнали ці ушкодження. Тому що це новий розвиток у житті, як і морально, так і фізіологічно. Хлопці мають можливість якби реалізувати себе в спорті, реалізувати себе в спорті, реалізувати себе в суспільстві. І реабілітації є різноманітні, є психологічні реабілітації, є реабілітації медичні, де там після всіх цих операцій люди проходять. Але це реабілітація, якою ми хочемо займатися і вже там займаємося, це саме реабілітація на все життя. Це людина, він може просто займатися фізкультурою, піддержувати форму, тому що дуже багатьом з такими ушкодженнями треба постійно бути в добрій фізичній формі. Є можливість займатися, вибрати якийсь вид спорту і займатися, і це, можливо, можуть бути як ігри нескорених, да, це ну, змагання для ветеранів війни, але от зараз той же Денис, він їздив там серед паралімпійських спортсменів, можна йти в паралімпійський вид спорту. Тому це якби життя на все життя, життя в спорті. І тут у нас, ну, дуже багато у нас ідей, які, я думаю, що завдячуючи, ви знаєте, у нас дуже багато в місті приділяється увага спорту, я вважаю. І зараз дуже багато, я вважаю, що буде приділятися увагу саме реабілітації, отакої реабілітації через спорт. Тому що це реабілітація, я хочу повторитися, це постійна реабілітація. Це вже реабілітація до кінця твого життя, скажімо так.
Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні гості нашої студії директор МСК Дніпро Юрій Гончаров, а також тренер футзальної команди Богдан Кулініч. Богдан, до тебе також запитання щодо соціальної складової. З ким тобі простіше, скажімо так, і з ким тобі приємніше працювати? От з такими дітками сонячними, як то кажуть, да? Чи все ж таки із професійними спортсменами? Можливо, не зовсім коректне запитання, але що для тебе це?
Ну, це зовсім різні напрямки, зовсім різні напрямки, зовсім різні задачі, і я б їх не ставив на ваги на перевіс один одному, тому що от з дітьми, які з інвалідністю у нас займаються, у нас не тільки сонячні діти, тобто у нас є і з різними порушеннями, як і опорно-рухового апарату, так і слуху, і з синдромом Дауна, з аутизмом. Тобто діти різноманітними порушеннями до нас приходять, але все, що їх об'єднує, це їх об'єднує оця жага до занять спортом, тому що сам спорт, він об'єднує, він ставить.
Ну і ця радість, яку я, наприклад, бачив кілька разів, наскільки вони радіють кожному дотику до м'яча, кожному там кувирочку якомусь, кожному якомусь вдалому руху. Це просто неймовірна радість для цих дітей.
Ну, дивись, спорт же ж він як і загалом він об'єднує і ставить якусь ціль. І кожен іде тоді до цієї цілі, щоб стати кращим, ніж він був вчора. Так само от і на прикладі цих дітей ми бачимо, бо ми вже в клубі займаємося 3 роки з цими дітьми. У нас близько 60 дітей, 2 групи по 30 діток, що суботи займаються, і вони з таким приходять ентузіазмом на ці тренування і бажанням, що це просто хочеться вставати зранку, їхати до їх, ввечері приїжджати до їх і бачити ці результати. Так само і я підтримую те, що сказав Юрій Андрійович, і нашим героям, які зазнали пошкоджень, їх також вони ставлять для себе додаткову мотивацію, да, жити далі, знайти себе в новому житті, і спорт їм як соціальний чинник допоможе соціалізуватися вже в новому житті.
Повертаючись до спортивної складової, Юрій Андрійович, от волейбольна команда, яка також у нас зараз виступає і, до речі, досить вдало виступає в Кубку України. От хотілося б про напрямок ще й волейболу зараз згадати.
Ну, <clears throat> волейбольна команда, ми прийшли, якщо про чоловічу команду, такі вже.
Колись славились Черкаси, не одна команда була у нас, і чемпіонами були.
Да, але ми також розуміємо, що без якихось партнерів, які б допомагали там про якусь суперлігу, ми не можемо мріяти. Але те, що зараз команда грає, ми заходили в другу лігу, ми перемогли в другій лізі, потім ми в тому сезоні ми стали першими в першій лізі, зараз ми війшли в вищу лігу, зараз тільки зіграні перші два тура, і зіграний кубок, ми зайшли в наступний раунд. Зараз ми в кінці грудня їдемо на третій раунд і маємо надію, що у нас вже таке було, коли ми грали в другій лізі, і ми війшли в другій лізі, і ми війшли в вісімку кращих
Команду України.
команд України. <laughs> Да, зараз у нас ще така є можливість трошки якби здивувати волейбольну Україну. Тут якби все гаразд, у нас дівчача волейбольна команда, вона грає в вищій лізі, вже грає третій сезон. Я маю, знаєте, якщо там співставляти, якщо казати про виступи команди, да, в тому році ми були п'ятими, в цьому році десь також, я думаю, що ми будемо десь п'ятими, шостими, можливо, але якби нам не є ціль якісь міста, не є ціль. В першу чергу це скільки вихованців в команді черкаського нашого спорту. Це якби саме головне. І от, наприклад, в цьому році, якщо ми трошки даже десь просядемо там у волейболі і в жіночому, і в чоловічому, це тільки за рахунок того, що іде зміна, більш досвідчені покидають команду, а приходить молодь. І нас це в першу чергу радує. От кількість молодих вихованців – це якби головна та ціль, до якої ми йдемо. А я думаю, що далі будуть і якби зараз війна, після війни будуть і партнери, і та слава чоловічого і жіночого волейболу. Тим більш ми вже заклали дуже таку, я вважаю, потужну базу для волейболу, для того, щоб вже відродити волейбол на самому високому рівні.
Ну і про жіночий футзал давайте також кілька хвилин зупинимося на нашій жіночій команді, яка також досить непогано показує результати.
Да, в футзалі жіноча команда, я вважаю, дуже вдало виступає. У нас команда є одна із лідером і всеукраїнського футзалу, і серед студентського футзалу вона постійно входить в трійку найкращих студентських команд і з футзалу, і з пляжного футболу. І за рахунок нашої такої, я вважаю, дуже продуктивної праці з Черкаським національним університетом, саме з Інститутом фізичного виховання та спорту. І у нас такі ще є партнери по студентським змаганням. Це наш Черкаський інститут пожежної безпеки. Я думаю, що є у нас перспективи в жіночому футзалі, і є відділення футзалу, яке от також заходять туди, так сказати, скажімо так, заходять вихованці вже нашої дитячої спортивної школи. Майбутнє є.
Юрій Андрійович, ну і коротко на завершення, які плани на новий рік і чи варто черкаським любителям спорту очікувати якихось сюрпризів, можливо?
Ну, якихось особливих сюрпризів ми якби не готуємо, тому що наші сюрпризи – це наші діти і всі ті люди, які є у нас в муніципальному спортивному клубі в наших всіх проєктах. От, для нас задоволення це посмішки, от, а вже потім посмішки, задоволення від того, що вони займаються спортом, а вже потім результати. І якби від цієї філософії ми не будемо відступати.
Дуже вам дякую за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про муніципальний спортивний клуб «Дніпро». І гостями у нас були директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров, а також тренер футзальної команди Богдан Кулініч. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.